Вітаю, вітаю. Ми зайшли в Макдональдс. Дощик падає. Сашка пішов замовляти каву. Так що зараз будемо е, пити кавуську. Вже каву несуть.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Smacznego.
Dziękuję. Принесли нам каву. Сашка пішов ще замовляти. Зараз буду показувати, який Макдональдс. Вони тут такі, е, всі такі навчені, такі е, допомагають, такі, е, так піклуються про клієнтів, про те все. Е, я взяв собі малесеньку каву. Сашка щось собі замовив. Ти взяв?
Угу.
Так? Так що ось такий Макдональдс. Всі тут їдять, п'ють, прибирають. <laughs>
Там такі проблеми з тим.
Що що?
Проблем з тим натисканням. Не, не дуже щось.
Та?
Вони вже принесли перше замовлення?
Та.
А стільки серветок.
Ну, купа, купа серветок.
Сховай до кишені. Сховай. До внутрішньої кишені.
Та серветки будемо збирати.
А що? Щось платить?
Та. Замовили тільки каву, а до чого серветка? Ну, я за, за, завжди розливаю.
Так. Після себе.
Завжди розливаю на себе каву. То якийсь, напевно, тут є Макдрайв, ні? Правда? Ну. Так що так от. Ось такий Макдональдс.
Я швидко далі.
Так.
Бличка та свята.
А ти не... А, то ти, ти маєш відібрати, так?
То була серветка.
Угу. До речі, кава дуже смачна в Макдональдсі. Але ми чекаємо на знайомих, так що просто аби перечекати дощ. Ну, перечекати дощ, то зайшли в Макдональдс щось попити, бо на дворі такий дощ. Це взагалі щось будують, якісь крани. Тут взагалі район так розбудовується. Колись дуже багато років назад ми ще тут жили. Тут взагалі були поля, а зараз тут таке понабудовували, такі будинки, такі е, приватні, такі цей, що просто капець. Ну, ми їхали, то я взагалі не впізнавав місцини. От. Ну, все розбудовується, все, все, все. Так що отак от. Ну, е, знайомі, ми живемо в центрі. Ну, платимо тисячу доларів за хату. Е, а знайомий е, живе отут. Це вже майже кінець Варшави, так? Кінець Варшави?
Так, так, так.
А?
Ти говориш.
Що?
Ти говориш.
Знімаю для підписників Макдональдс. <clears throat> Там, до речі, писали, що типу в Польщі смачний Макдональдс.
Де?
В Польщі. Тобі знову дали цілий жмуток серветок.
Угу.
А як?
Одна кава.
І цілий жмут.
Десять, десять, десять серветок.
<laughs> Ну.
Фірма багата.
Так.
Можна давати.
А так затишно, ні? Спокійно.
Нікого немає.
Угу. Дощ валить.
Погано ті е, кіоски попрацювали.
Погано.
Каже, ка, каже, я вам м, порекомендую піти на інший кіоск там. Між нами, типу, що він хороший.
Та?
Але дійсно, ти скажеш?
Так що
Погано. А щось мені цукру мало. Але треба цукру.
ми будемо каву пити і чекати на знайомих.